Всі технології сьогодні в світі є. <clears throat> Це не нові технології. Наприклад, ви згадували Канаду, Австралію, я добавлю сюди Сполучені Штати Америки виробляють на рік двадцять мільярдів галонів біоетанолу. Один галон – це три і сім літра. Уявіть собі, які це обсяги. І всюди використовується кукуруза. Тобто тим, що вони мають програми стимулювання розвитку біоетанолу, вони дають можливість фермерам вирощувати великі врожаї кукурузи, засаджувати великі площі кукурузи, оскільки фермер знає, що він обов'язково її продасть. Куди? На біоетанольний завод, який стоїть поряд. Як в нас колись в Україні були скрізь цукрові заводи, і колгоспи вирощували цукрові буряки, і всі знали, куди цей цукровий буряк піде.
Ну, безумовно, так.
Тому там проблем немає. На сьогоднішній день, якщо взяти по географії, то найбільшими виробниками біоетанолу являються Сполучені Штати Америки і являється Бразилія. Чому Бразилія? Бо в них є цукровий, цукрова тростина. Вони виробляють цукор, а все, що залишається, відходи вони пускають на виробництво біоетанолу. І сьогодні у Бразилії вони дають цей біоетанол до бензину на рівні, увага, до сімдесяти п'яти відсотків. Тобто оця частина біоетанолу, вона, по-перше, не викидає С О два з fossil fuels, тобто з традиційних джерел енергії, що забруднює середовище, оскільки біоетанол – це чисте джерело енергії, тому тут взагалі немає ніякої безпеки.
Це значна цифра.
І саме головне, це є енергетична безпека і Сполучених Штатів Америки, і енергетична, і продовольча безпека Бразилії, а Україна, вона абсолютно нічим не відрізняється по своїй структурі ні від сільського господарства, ні від Штатів, ні від Бразилії, оскільки в нас є найкращі в світі землі.